Ви подивіться, яке неймовірне Дніпро, яке класне місце я знайшов для рибалки. Це просто кайф. Ну що, сьогодні улюблена рубрика «Рибалка на Дніпрі». Будемо намагатися викормити якусь гарну рибу. Взяв сьогодні газовий балон, будемо прямо на водоймі варити горох, готувати прикормку з ночовкою. Тобто приїхав зараз, тільки зараз е, п'ята година вечора, будемо ловити ввечері, трошки вночі, ночувати в палатці і зранку теж будемо ловити, намагатися зловити. Подивимося, що з цього вийде. По рибі тут у нас є лящ, карась, соми, ну і вся дрібнота, звичайно, но будемо ціль у нас ловити карася і ляща. А там уже що зловимо, подивимося далі. Тому починаємо розкладатися. Ну, місце просто неймовірне. До того берега е, буквально метрів триста. Е, течія тут присутня, це така затока з Дніпра, недалеко від Канєва. Це ми зараз за Переяславом знаходимося. Е, тому кайфуємо від оцієї дикої-дикої місцини, бо тут дуже далеко знаходиться цивілізація. Я хвилин сорок їхав тільки по бездоріжжю, щоб сюди доїхати. Поряд відпочивають, рибалять мої знайомі, вони мені дали точку, тому зараз будемо будемо намагатися зловити тут рибку. Машинку я вже розгрузив, всі речі позносим. У нас кріселко моє улюблене буде проложик, коротше, на лайтіку буде така народна рибалочка. Потім снасті, потім прикормочка, два кілограмчика нам з головою і бустера хватить. Ну і, звичайно, зараз розкладаємо балон. Взяв такий котілок, взяв Скіф Аутдор. Зараз будемо варити горох. Гарить, варить все дуже просто, заливаємо водою, нічого, ні сахар, ні ваніль, нічого не брав. Чисто зваримо горох і додамо його до прикормочки. Прямо тут на березі і будемо займатися варкою гороху. Балончик в мене в машині завжди зі мною катається, тому це взагалі не проблема. Взяли горох, висипали, водички набрали прямо з Дніпра. Вода тут статична. Вже я долбанувся трошки. <laughs> Бляха-муха, бля. Це капець, блін. Так, трошки промиємо його. Все. Води набрали побільше, треба жопу помити трохи. Добре, що я передівся.
Не хотів, називається, заходить у воду. В ітогі в неї впав. Ну то таке, мелочі житті. Пінку оцю будемо вбирати зайву. Ну, зараз закипіть буде її більше. Ловить будемо на дві удочки. Одна у мене буде чотири двадцять, коротше, дві будуть чотири двадцять п'ять. На річках, в принципі, з течією завжди ці удочки використовую. Одна буде до двохсот двадцяти п'яти, а друга буде до ста шістдесяти п'яти тестом. Подивимося, якщо течія невелика, то, в принципі, навіть там вісімдесят грам, шістдесят можна буде ловити. Оця до ста шістдесяти п'яти грам якраз вона така. Тут бровочка вроді би як єсть. Бровочка десь на сорока п'яти, на сорока метрах, там тридцять сім сорок, отак до сорока п'яти. Тому будемо їх облавлювати, ці точечки. Все, розкладаємося і заряджаємося. На позитив, на позитивну рибалку заряджаємося. По кормушках все як зазвичай. Почнемо з маркерного грузика і сразу візьмемо вісімдесятку і сотку. Отакий профмонтаж, металеві кормушки. А там уже будемо гратися по вагам, шукати найкращу вагу. Ну, візуально вроді течія не сильна, то я думаю, десь вісімдесяткою можна буде нормально ловити. Так, як ми варимо горох? Поставили, довели до кип'ячіння. І оце після того, як закипіло, в принципі, отак помішали. Збиваємо трохи газ, щоб воно не сильно кипіло. Буквально мінімальний газ ставимо. І оце в такому состоянні десь двадцять-тридцять хвилин. Ставимо будильник на двадцять хвилин. І коли двадцять хвилин пройде, ми дивимося на готовність гороху. Якщо він буде такий, як треба, буде розламуватися, то в принципі можна буде виключати. Ну, в середньому це десь двадцять п'ять-тридцять хвилин і він готовий. Інколи навіть за двадцять розварюється. Смотря з якого поля. Так, знайшов я точечку на сорока п'яти метрах. Бровки немає сильної, течії теж вроді сильної немає.
Ось дивіться, точечка, якщо видно, то такі невеличкі ударчики по бровці йдуть. Не по бровці, а по ракушці. Тобто теоретично там буде наш горох застрявати, і він, коротше, б'ється. Близько нема сенсу, бо тут уже, е, ну, теж таке похоже дно. Надо, конечно, пробувати, пробувати. Попробуємо одну сорок п'ять дистанцію, е, а другу попробуємо десь на метрів десять далі. Бо сильно вираженої бровки немає, тому теоретично, де ми прикормимо, туди і рибка має приходити. Тому, щоб розуміти, де буде краще, просто поставити дві палки, одна сорок п'ять, друга п'ятдесят п'ять на колишках відбить, і чекати, де буде краще клювати. Вже рибу хочеш заловити, а горох ще не готовий. Так, двадцять хвилин пройшло, ми перевіряємо його на готовність. Як це робиться? Береться наш горох і розламується. Бачите, він розламується. Все. Головне, щоб він отаку роз... пальцями, коли надавлюється, роздавлювався. Хвилин двадцять пройшло, ну, в принципі, можна ще буквально дві-три хвилинки і буде готово. В принципі, оце у наш готовий наш горошок. Сразу весь його будемо висипати у відро і перебивати прикормочкою. Якраз тут є водичка, можливо, навіть зливати не будемо, а прямо на цій водичці і замішаємося. Хай ще п'ять хвилин, коротше, повариться, трохи води вивариться і буде готовий горох на ляща. Так з чим же ж ми будемо мішати? Перебивати ми будемо з отакою універсальною інтеркріль ваніль. Е, універсальна ваніль називається, дві штучки. Е, вона жовта для ляща, те, що треба. Горох виключаємо. І, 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 і все дуже просто. Висипаємо кілограм прикормочки. Бачите, яка вона жовта. І сюди отаку засипаємо наш горох. Цілу кастрюляку. І зверху ще одну пачку прикормки, щоб це все гарно перемішати. Просто парне молоко. Яка ж вона гаряча, йохарний бабай. Тепер питання, як на неї гарячу ловить. <laughs> Так хотів швидко. А, кипяток. Просто кипяток. Все, треба чекати, поки вона вичахне. Доготується. Зараз у воду будемо опускати.
Вона. О, хай вичихає наша прикормочка і, в принципі, будемо. Я вже готовий кормитися. Корм замішав, удочки готові, животіна готова. В принципі, термосел від комарів поставив. Комарі, бляха, скрізь нас достають. Е, тому кормимося. Кормимо, так як і говорив, дві точки, е, ближню і дальню. Тобто, ну як ближню і дальню, вони плюс-мінус однакові, просто треба зрозуміти, де краще буде ход риби. Тобто сорок п'ять і п'ятдесят п'ять е, метрів. Зараз по п'ять годівниць буквально роблю закорма. І цього, я думаю, в принципі, мені буде більше, ніж достатньо. Дистанція комфортна, вісімдесят грам, летить суперово. Кормимося. Глибина, кстати, там невелика, десь порядка трьох метрів. Так що, можливо, навіть вночі є сенс ловити. Вночі може рибка також у нас клювати. Тому фонарики я, звичайно, брав. Один ось поставив на квіртіпи, щоб світити. Світлячки я не використовую. І ще пару кемпінгових поставлю, щоб було все нам видно. Все, кормимося і закидаємося. Одну дистанцію закормив, тому, в принципі, можна робити вже закид з повідцем. А поки вже будемо рибку чекати, будемо кормити другу дистанцію. Сразу бутербродик і погнали. Коротше, закинув дві кормушки, і в мене вже та, що я кормив, вже на щось клює. Так, ну що, перший друг єсть. Біблиця. Що, будемо всю рибу збирати? Получається. Назбираємо, подивимося, бо я вам скажу, біблиця така. Неплохая. Неплохая. Просто ради цікавості подивимося, скільки у нас якої рибки получиться за всю риболовну сесію. Поняв, прийняв.
Перша пішла. Так, клювання на п'ятдесяти п'яти метрах. Щось на перший погляд показалось крупненьке, но, но ні. Йде легко. Що це? Це був карась хороший. Ох і лохмандія, блін. Вічно я це ка- Чого я його на грудь беру? От питається, чого? Хороший карась, блін, треба було його злить. Є же ж подсака. Лень, лень. Ну, нічого. Він клюнув, і це добре, значить, він тут є. Клюнув на чистого хробачка. Значить, йому наш корм сподобався. Це добре. Надіюсь, він там не один. Капець, просто <laughs> вирвав з рота. Я думав, він нормально зацепився, но... Невже знову карась? Тільки закинув, не встиг даже. Да, щось хороше, блін. Нічого собі, стая карасів зайшла, наверное. Бо цей тяжкенький. А, трава. А, ні. Не карась, трави просто. А, корм ще не вимився, йо-моє. Ох, мені везе. Бачите, яка. Карасі сходять, а густіра, блін. Не сходить, блін. Корм ще я сильно забив, не встиг вимитися, як вже паразитка. От, любі друзі, наловилися. Дощик начався. Мелоч клює, велика не хоче. Отак ми і трошки мучаємося. Від дощика сховались. Намагаємося ловити далі.
Щось погоду мені, якщо чесно, не везе. Вічно я попадаю на якийсь перелом погоди, і велика риба перестає в мене клювати. Бо це взагалі таке лящове місце, тут лящі клюють зазвичай. Ну, друзі, в мене вже тут з вівторка, здається, то крупних лящів вони не ловили, але карасики гарні проскакували.
Всім доброго ранку. Цілу ніч йшов дощ. Коротше, погода застала мене просто в самий розплох. Ввечері, ото як почався дощ, не зміг я половити взагалі вночі. Та, в принципі, цілі такої не було, але який кайф спать в палатці під дощем, ви собі не представляєте. Я свою палатку розклав прямо тако біля свого місця. Там в мене е, всі речі я під зонтом заховав, вітра не було, зонт нікуди не улітав. А в палаточці, ось дивіться, я розтягнув отакого ось на ці розтяжки максимум е, від, бачите, оцей слой йде. Не знаю, чи видно вам зі сторони. Коротше, розтяжками, а, ось збоку видно. Розтягнув максимально по сторонам е, оці бокові стінки, е, в цю сторону. Отут вентиляція в мене була, бачите, і вся водичка, вона вся ідеально стікала. Е, вообще, такий кайф, <laughs> коротше, виспався, блін. Зараз восьма ранку. Всю рибалку, звісно, я ранішню проспав, звичайно. Але, знаєте, але класно поспав зато. Ну, це просто, це просто прикол, блін. Коротше, восьма ранку. Зараз зроблю невеличкий докорм і, звичайно, буду рибачити. Нарешті заспокоїлась погода, ну, перестав дощ. Зараз зонт убираю і <laughs> продовжую ранішню рибалку. Хотів, звісно, в п'ять ранку встати. Ні, я встав, але дощ такий був, що не хотілося, не хотілося навіть виходити з палатки. Тому починаємо <laughs> ранішню рибалку. Хто питав вночі, чим я свічу на свої удочки, щоб видно було так добре кончики, показую. Дивіться, звичайне велосипедне кріплення на руль Фенікс. І отакий ось ліхтарик. Фішка в цьому ліхтарику, що він іде Е, потужний в плані, е, у нього батарея п'ять тисяч міліампер. Е, і він йде, бачите, вдаль світить. Я буквально включаю е, другий або третій режим. Якщо я знаю, що я не цілу ніч буду ложить, ловити, то я третій режим включаю. А якщо я знаю, що цілу ніч буду ловити, то я включаю другий режим. І на цьому другому режимі світла супер хватає, щоб освітити всі кончики. І плюс батареї цієї хватить на всю ніч. Тобто не треба взагалі його вимикати, він все время вам хватить. Ну, в принципі, я це кріплення знімаю, але хто не часто вночі ловить, хто часто вночі ловить, той може отако просто фонарик знімається, кидаєте в машину, а оце кріплення може навіть кататися на цій підставці. Ну, я знімаю, бо я днем чаще ловлю, то я, щоб воно мені не заважало, я, я його знімаю повністю, викручую. А так ось клац і отака приблуда. Модель фонаря Fenix E тридцять п'ять R. В нього зарядка Type-C прямо тут, отут збоку. Можна його дозаряджати, навіть не розкручуючи. А оцей ось фонарь, який мене служить вночі, я ним свічу. Класна тема, я його ставлю ось на підставку, у мене бистрос'єм. І вночі мені всю територію освічує. Так як я ночі не ловив, він мені не понадобився, але мій повербенк основний, яким я заряджаю техніку, розрядився, бачите, ноль. Е, і оце, прикол цього повербенка тут десять тисяч міліампер, да, десять. І якщо він у вас, ну, заряд остається, ви можете ним заряджати звичайну вашу техніку. Тобто тут два розйома Type-C і micro ю ес бі, чи це ю ес бі, і я можу спокійно ось через Type-C собі заряджати телефон. Ось дивіться. Ось у мене був повністю розряджений телефон. Зараз у мене, бачите, зарядка. Буквально за п'ять хвилин вже десять відсотків я зарядив. Тому класна тема навіть як павербенк. Коли він світло вам вже днем не потрібно, ви собі зарядили техніку і погнали.
Дивіться, з першого закида на хробака і щось непогане клюнуло. Така була покльовка, що просто жесть. А, це плотва у нас так гарно клює. Чи ні, що це таке? А, окунь, навірно. <laughs> Господи, я вже надіюся, що карась, блін, якийсь хороший. А це окунідзе зранку у нас клюнув. Ох і злодій. Коротше, <clears throat> місце тут класне, але риба, навірно, не поняла, що, що тут ще й рибу треба ловити хорош, хорошу. <laughs> Вона забула, що сюди треба прийти, бля. І то не попав в садок. Ну, розмір, звісно, такий собі. Прикол в тому, що і за цю мілоч, бачите, карасі тут є, вчора в мене попадався один. Але із-за такої кількості мілкої риби вона клює сходу, ця мелоч. І я вже роблю, блін, великанські е, насадки, пучок хробака і так далі. Але, бачите, все одно мелочі це не мішає, на жаль. Тоді залишається ловити тільки мелочі. І може вдруг повезе і встигне якийсь раз клюнуть карась. Ну, ляща тут немає взагалі від слова, навіть маленького. Хоча в минулому році я тут був, там накладки трохи далі, то я зловив, по-моєму, двушку, пару таких закілошних, карася тоді ми великого зловили за кіло. Ну, коротше, в цьому році щось з рибалкою взагалі напряжно. Напишіть, кстати, в коментарях, як у вас в вашому регіоні, де ви живете в Україні, в місті, там. Напишіть просто, з якого ви міста і як у вас в цьому році рибалка. Просто цікаво почитати, чи це в нас тільки так туго з рибалки, чи скрізь так. Чекаю ваші коментарі.
Тільки закинув і єсть, тільки закинув і єсть.
А ні, нема. Піднадоїло мені трохи ловити цю мелоч. Будемо сушити садок. Ще половимо, ну вже будемо сушити садок. Покажу вам, <laughs> що мені вдалося на цій сесії зловити. Був один карась і того злив. О, дивіться. От такий негустий уловчик. Ну, звісно, половину я не попадав в садок, але в цілому клювала отака ось мілюзга. Да. Рибу в воду, вся жива, отлично себе чувствує, і це добре.
дванадцята година дня, риби на Дніпрі хорошої не знайшов, не зловив, але зато гарно провів час. Переночував в палаточці на природці, тут дуже тихо, нікого майже немає. Немає цього скоплення народу, блін, в принципі, це, знаєте, уєдинення з природою, це те, що потрібно, щоб розслабитися. Тому раджу всім виїжджати на такі рибалки, диковинні місця шукати. Інколи можна, звісно, попасти рибу, але не завжди. Але кайфануть від процесу ви все одно зможете. Пишіть коментарі по поводу, як клює риба в вашому регіоні, буде цікаво почитати. Ну і зустрінемося на водоймах. Всім пока!